Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Розділ тридцятий. Руслана. Артем сьогодні здивував мене своєю поведінкою. Проте і Асю я не очікувала побачити такою. Додому мене привіз водій після того, як ми висадили Асю. Та вже трішки протверезіла, і ми трішки змогли побалакати. Що трапилось? Я намагалась не давити на неї своїми словами. Проте, поки нас не було, щось точно відбувалось. Не знаю. Вона видихнула і стиснула руки в кулаки, дивлячись у вікно авто. Розумієш, він дуже хороший, але я не можу. Чому? Її щось мучило, проте вона не збиралась про це говорити, я бачила. Це пов'язано якось з тим, хто він? Ні, не з цим. Це пов'язано з тим, хто я. Вона подивилась мені в очі, і її очі наповнились сльозами. Я не зможу просто. Він дорослий чоловік, дозволь йому самому обрати, чи готовий він, навіть якщо є причини з твого боку. Я обійняла її за плечі і почула, як вона заплакала. Він... він не винен в тому, що сталося. Це я вирішила напитися, думала, це відштовхне його від мене. Вона витерла очі, але він просто сів поруч і накидався зі мною. Тому що якщо Артем вирішив, що ти для нього важлива і цікава, він ні в якому разі не кине спроб, щоб ти стала його. Я гладила її по спині, щоб вона могла трішки заспокоїтись. Тобі варто з ним поговорити спокійно і серйозно, адже як тільки він дізнається правду, тоді вам обом буде легше. Я не можу, це не моя таємниця. В цей момент водій зупинився біля будинку Асі. У вікні, куди вона подивилась, горіло світло, і я задумалась, хто живе разом з Асею? Може, в неї є таємні стосунки? Проте вирішила не запитувати, все-таки це її вибір розповісти чи ні. Дякую тобі за вечір, ти чудова. Подумай над тим, що я тобі сказала. Це важливо, і дякую за твою компанію. Ми обійнялися, і вона вибігла з машини, поспішаючи потрапити додому, ніби в свій прихисток від людей. Додому я їхала з різними думками, але всі вони суперечили одна одній. Чому Ася так вперто не хоче відкритися Артемові? Це пов'язано із сім'єю чи, може, із чимось особистим? Можливо, в неї є хлопець, який пов'язаний з криміналом? Чому в квартирі горіло світло? Так багато питань. Мені було шкода Артема. Насправді він дуже терпляче ставився до того, як його відганяла Ася. Інший вже би на його місці розвернувся і плюнув на подальші спроби, але тільки не Тьома.
Зайшовши в квартиру, я першим ділом зробила собі каву, а потім переодягнулась в одну із Данилових футболок. Я мала тут піжами, проте мені хотілося, щоб мене огортало тепло і аромат мого чоловіка. Каблучка блиснула на моєму пальці, і я посміхнулась. Я інколи відчувала себе ніби в казці. Так, були різні ситуації в моєму житті. Сидячи на цьому дивані в його футболці, здається, що всі ці випробування були варті цього. Кава привела мене до тями, і я вирішила подивитися документи, які вчора залишив мені Артем. Він в найкоротший термін вирішив питання зі спадком, а також перевів кошти в дитячий будинок. Тепер мені було набагато легше жити, знаючи, що я забезпечила цим дітям належну фінансову допомогу. Навіть якщо розумію, що їм необхідна любов, то без належної фінансової підтримки вони не зможуть довго протягнути там. Тепер я перечитувала документи, які мала підписати, аби Данило міг керувати батьковим, тепер вже моїм бізнесом. Мені не хотілося бруднити в цьому руки, та й відверто я нічого не тямила в цьому. Тому, дочитавши все, я поставила свій підпис. Я довіряю Данилові та Артему. Вони заради мене під кулі лізли, тому вони достойні моєї віри в них. Тепер, коли я закінчила з цим питанням, можу спокійно повернутися до роботи і своїх улюблених справ. Все-таки скоро Олеся буде жити з нами, і більше часу прийдеться приділяти їй. Двері квартири зачинилися, і я зрозуміла, що це Данило повернувся додому. Він підійшов до дивану і присів поруч із моїм обличчям. «Ти відвіз його?» Я легенько поцілувала його в губи і провела долонями по втомленому обличчі. «Так». Він поклав свою голову мені на коліна і шумно видихнув. Що там взагалі трапилось? Не впевнена, але Ася вирішила напитися і показати себе не в кращому вигляді, аби він нарешті відвалив від неї. Данило підняв на мене очі, а я тільки потиснула плечима. Дурдом під назвою «Веселка», як малі діти, їй богу. Я продовжувала його гладити по голові. Ти чому не лягала? Тебе чекала. Я тут підписала документи, тому тепер ти можеш спокійно керувати моєю компанією, вказала я на стопку паперів на столі. Ти не була зобов'язана це робити, знаєш це? Він погладив мене по ногах. Але я хочу. А давай зробимо весілля, легко промовив він, а я застигла на мить. Чому саме зараз? Звісно, як і будь-яка дівчина, я хотіла цього, то все було так спонтанно. Я купив для нас будинок і думаю, що коли ти побачиш його, то захочеш там зіграти наше весілля.
Ти купив будинок? В шоці промовила я, бо думала, що ослухалась. Угу, тільки й мовив він. Данило! В моїх очах стояли сльози, коли я опустила свою голову і поцілувала його в скроню. Йдемо спати, рисеня, я втомився сьогодні трохи. Він підняв мене на руки і попрямував до спальні. Тобі личить моя футболка. Мені вона подобається. Я спробувала злізти з рук, але він не відпустив мене. Я можу сама йти? Можеш, але я хочу ось так. Ось так і завершився цей прекрасний і не дуже вечір. Ми заснули в обіймах один одного. Моя голова лежала на його грудях, а ноги були переплетені між собою. Це був кокон щастя і тепла. Здавалося, що не може бути нічого кращого, ніж лежати ось так. Вранці Данило мирно спав, коли я вилізла акуратно з його обіймів. Мені потрібно було збиратися на роботу, тому я тихенько прийняла душ. Витягнула з гардеробу свої улюблені чорні брюки та білу сорочку, заплела волосся в косу і одягнула сережки. Пшикнула парфумами і вилетіла на таксі в лікарню, так як байк мій залишився біля клубу. На роботі я швиденько переодягнулась в костюм і пішла на обхід. Мене чекав неприємний сюрприз від мого колеги. «Даценко, то ти та сама виходить?» – запитав мене Олександр Михайлович з ноткою зневаги. «Що ви маєте на увазі, колего?» – намагалась не видавати себе я. «Не прикидайся ідіоткою, Руслано Валеріївно, все ти зрозуміла. То от як ти стала лікарем, татко посприяв», – виплюнув він. В мене ніколи не було до нього симпатії, ні як до людини, ні як до лікаря. Людина, яка дозволяє собі на роботі грати в азартні ігри та зі зневагою ставитись до колег, не може отримати мою повагу. «Ви нічого про мене не знаєте», – сказала гірко я, але пояснювати йому я нічого не збиралась. «Якщо ви так вважаєте, на те ваше право. Проте я ніколи не приховувала своєї особистості, ви просто були надто сліпі, щоб все збагнути раніше. Тільки не треба тут із себе невинну овечку вдавати. Тепер ти спадкоємиця багатомільйонної компанії, навіщо тобі ця лікарня?» От воно що. Гроші, все ще цікавило Мелешка. Ага, а ще я майбутня дружина Бернета, знаєте такого? І я навмисно покрутила рукою перед його носом. Забула додати, що моя компанія тепер під його керівництвом, тому що я і далі продовжуватиму робити те, що люблю. Ти просто ідіотка. Можливо, але я щаслива ідіотка. А тепер зарубай собі на носі. Перейшла я раптово на ти, адже мій терпець урвався. Якщо ти ще раз посмієш заявити щось на кшталт того, що було тільки що, то про всі твої нічні зміни і що ти на них робиш, дізнається головний лікар. Всік?
Ти, мала дурепо, погрожуєш мені? Зробив крок назустріч мені цей бовдур і думав, що у нього вийде мене залякати. Ні, що ти, просто по-дружньому попереджаю, як колега. Я посміхнулася і вийшла з ординаторської. Козел! Пробурмотіла я собі під ніс і зіштовхнула з Мариною Аркадіївною. Молодець, дівчинко, нарешті хоч хтось це зробив. Похлопала вона мене по плечі. Дякую, то ми сьогодні чергуємо разом? Я зраділа, бо витримати чергування з ним було б найгіршим днем. Так, але на тебе чекають в холі, після поговоримо. Хто? Думаю, що дуже важлива для тебе людина, а ще з ним була така красива краля. Я одразу подумала про Асю і Артема, проте потім зрозуміла, що бути цього не може. Біжи, чого стоїш? Я так і зробила. Мої ноги спрацювали швидше, ніж голова, серце підказувало, що це Данило. В холі стояв він в джинсах і сорочці, на його обличчі була усмішка, а на руках він тримав Олесю. Я не змогла стримати сліз, коли підійшла до них. «Лано, привіт!» Злізла вона з рук Данила і обійняла мене. «Привіт, сонечко, ти чого тут?» Я не могла збагнути, чому вона тут, а не в дитячому будинку. «Тепер вона буде поруч з нами завжди», різанули мої вуха слова Данила, і я підняла голову на нього, а він тільки кивнув на знак згоди моїх думок. Так, все вдалось. Боже! Я не могла повірити, що це відбувалося зі мною. Ланко, ну чого ти плачеш? Ти проти? Вона дивилась на мене, і на її обличчі стояли емоції нерозуміння. Руслана дуже рада, просто вона не очікувала, що все буде так швидко. Присів навколішки біля Олесі Данило і пояснив їй. Тоді це добре? І вона обійняла нас обох своїми маленькими ручками. Ви зараз додому? Запитала я Данила. Данило казав, що хоче показати мені новий будинок, почала стрибати Олеся. Тоді вдалої вам екскурсії, мені час повертатись. Я встала і витерла сльози. Я люблю вас обох. Я поцілувала Данила в губи, а маленьку Олесю в щічку. Повертаючись до роботи, я думала, що життя дивна штука. Ще кілька тижнів тому я лежала в сирому підвалі і думала про те, що краще застрелити себе, аби врятувати всіх, хто мені дорогий. Сьогодні я на улюбленій роботі, думаю про власне весілля, і тепер в мене є сім'я. В мене є коханий чоловік, і сьогодні в мене з'явилась донька. Це наповнило моє серце теплом до неймовірного стану. Воно готове було розірватися.
Марина сиділа за столом в ординаторській, і на її обличчі грала посмішка. Я знала, що вона прагне подробиць, де я була весь цей час і що це за чоловік. На щастя, Мелешка тут не було, тому ми могли спокійно побалакати. Я заварила нам обом чаю і сіла поруч з нею за стіл. «Дівчинко моя, розкажи мені все». Не стрималась вона, і я розсміялась. Насправді, Марина давно знала, хто я і як важко мені було добитися права стати тією, ким я хочу бути. З чого почати? Я відпила чаю і задумалась, наскільки заглибити колегу в своє життя. Напевно, з того, що я виходжу заміж за того чоловіка, якого ви щойно бачили. Чудовий вибір, він нічого так, засміялась колега. А що то за дівчинка була з ним? Наша донька. Марина ледь не вдавилась чаєм. В сенсі. Вибачте, я не так різко мала це сказати. Пам'ятаєте, я їздила в один із дитячих будинків. Вона кивнула. Так от, вона вихованиця цього будинку. Коли я познайомила їх з Данилом, він полюбив її так само сильно, як і я. Ну, і коли я нарешті вирвалась з полону власного батька, Данило запропонував удочерити її. Охреніти можна, сказала Марина, і я вперше чула, як вона ось так висловлюється. Чекай, полон? Я не хворіла, Марино. Мене викрав мій батько і хотів натиснути таким чином на Данила. Дівчинко моя, вона залишила свій чай і обійняла мене. Як ти все це витримала? Бо я знала, що мене тут чекають. Це давало мені сили боротися навіть тоді, коли всередині мене з'їдав відчай. Ти найсильніша дівчинка, яку я знаю, Мелешко придурок. Щодо нашого колеги погоджуюсь. І ми обидві засміялись. Весь наступний тиждень проходив якось швидко, і я навіть не могла збагнути, що готуюся до власного весілля. Ми вирішили, що обоє не хочемо пишного весілля, тому зупинилися на вінчанні в саду та невеличкому святкуванні в колі найближчих людей. Разом з Олесею і Асею ми обирали сукню. Тут вибір був важким, але ми змогли обрати таке, яке сподобалось нам всім. Данило замовив декораторів, які з нашого саду зробили місце для церемонії. Посеред саду стояла арка, яка була прикрашена гірляндами та білими гортензіями. По обидва боки стояли ряди із білих стільців. Букет нареченої був теж із білих гортензій. Мої улюблені квіти, і Данило про це якось дізнався. Фуршет стояв під відкритим небом, стіл ламався від різноманіття закусок та напоїв. Вже коли потрібно було одягати сукню, мене охопив страх. Чи впевнена я? Звісно, про що мова? Стиліст уклав моє волосся в красивий пучок знизу і закріпив фату, яку після нанесеного макіяжу спустив на моє обличчя.
На мені була атласна сукня, яка облягала моє тіло і в кінці була вільною. Це був найкращий варіант. Коли я одягнула пов'язку на ногу і туфлі на шпильці, перед дзеркалом стояла геть інша Руслана. Коли в кімнату зайшла Ася в схожій сукні кольору кави з молоком, то не змогла стримати сліз. Вона була подружкою нареченої. Ми стояли перед великим дзеркалом і посміхались одне одній. «Не плакати, бо макіяж попливе», – грізно сказала Ася, і я засміялась. «Не буду. Ти така красива», – розгладжуючи мою фату, сказала дівчина. «Сподіваюсь, я і тебе такою побачу». Вона підняла голову і уважно подивилась на мене. З тієї ночі я жодного разу не підіймала теми про них з Артемом. І сьогодні теж не буду. Це їхнє життя. Побачимо, час покаже. Ми обійнялись, і вона вручила мені в руки букет нареченої. На вулиці був вечір. Штучне світло, яке створювали вогники, було казковим. Я вийшла на задній двір і зупинилась, щоб запам'ятати цю мить. Під аркою стояв Данило разом із Артемом. Вони обоє були в костюмах, тільки у друга нареченого був метелик кольору кави з молоком, як сукня у Асі. Данило одразу побачив мене, і, здавалося, на якусь мить він перестав дихати. Коли оркестр, який стояв біля арки, почав грати музику, я ступила на доріжку. З кожним кроком я бачила те, як пройшло моє дитинство, заборони і залякування з боку батька. Далі моє бунтарство і пошук себе, зустріч з Данилом, неприйняття ситуації і фіктивні стосунки, які згодом стали справжніми, викрадення, тривале лікування, вирок про безпліддя, удочеріння Олесі, весілля – все це, як кадри з фільму, літало перед моїми очима. Тепер я не плакала, згадуючи це все, я посміхалась. Попри всі перепони, ми змогли створити те, що маємо зараз. Підійшовши до арки, Данило подав мені руку, і я ступила на подіум. Між нами стояв священник, який мав нас обвінчати. Ми стали один навпроти одного і слухали всі слова, які нам говорив священник. Тільки коли він запитав мене, я подивилась крізь фату в очі Данилові. Чи готова ти, Руслано, взяти за чоловіка Данила, бути з ним в горі і в радості, в здоров'ї та недугу, підтримувати та кохати його до кінця своїх днів? Так, не задумуючись, відповіла я. Данило, чи готовий ти взяти Руслану за дружину, бути з нею в горі і в радості, в здоров'ї і недугу, підтримувати та кохати її до кінця своїх днів? Так, так само легко відповів Данило. Тоді можете говорити свої клятви, дав слово нам священник.
Руслано, ні, не так, Рисеня, ти стала тією жінкою, яка змусила мене відчути те, що цьому серцю було невідомо до цього. Ти щодня змушуєш мене посміхатися, відчувати себе потрібним та коханим. Ти та жінка, заради якої я прокидаюся щодня і готовий творити шалені речі. Заради тебе я готовий піти в саме пекло. Ти моє повітря, ти моя любов, ти жінка, заради якої б'ється серце в цих грудях. Я відчула, як по моїй щоці скотилася сльоза. Це були сльози радості. Данило, спочатку ти був для мене незвіданою книгою, проте я знала, що у тому серйозному тілі знаходиться серце, яке вміє кохати, але досі не знає про це. Я знаю, що ти готовий вмерти заради мене, як і я заради тебе. Моя відданість буде завжди належати тобі. Я довірила тобі своє серце і свою душу, прошу тебе, бережи їх. Ти той, кого я клянусь кохати завжди. І навіть якщо я не зможу народити тобі спадкоємця, я зроблю все, аби наша сім'я була щасливою. Ти моє повітря, ти моє кохання, ти чоловік, для якого б'ється моє серце. Данило не чекав, аби священник сказав, що він може мене поцілувати. Він підняв фату і впився в мої губи. Це був найсолодший поцілунок в моєму житті. Отож, Руслано та Данило, оголошую вас чоловіком та дружиною. Почула ми нарешті голос священника. Боже, тепер я Руслана Бернет. Можете обмінятись обручками. Тут був вихід Олесі в красивій пишній сукні білого кольору. Вона несла наші обручки в коробочці. Я посміхнулася і кивнула. Коли вона піднесла коробочку, кожен взяв обручку іншого. Руслано Бернет, прийми цю обручку від мене, твого чоловіка. Він одягнув обручку мені на безіменний палець, там, де вже була каблучка з пропозиції, і поцілував мою руку. Данило Бернет, прийми цю обручку від мене, твоєї дружини. Я одягнула її на його палець. На обручці всередині було гравіювання з перших літер наших імен Р плюс Д дорівнює вічність. Цей вечір був чудовим. Кожен із гостей приходив привітати нас, фуршет і танці, весілля, про яке я могла тільки мріяти. Перший танець не так, як його бачить хтось, а так, як його відчуваємо ми. В кінці вечора Данило зняв пов'язку з моєї ноги, і за всіма канонами весілля він кидав її холостякам. Тому було не дивно, що схопив її саме Артем. Я повернулась до Асі і показала їй свій букет, на що вона засміялась і покрутила головою в знак протесту. Тому я вирішила зберегти свій букет. Те, що Артем схопив пов'язку, було достатньо.
Епілог. Руслана. Після нашого весілля пройшло три тижні. Час летів дуже швидко, аж не вірилось. Олеся звикла, і тепер вона проводила час з нянею, коли ми були з Данилом на роботі. Проте після роботи весь наш час належав тільки їй. Наступного року Олесі в школу, тому ми багато часу приділяли навчанню, але ніколи не забували, що вона досі дитина. Данило дуже любив Олесю, в будинку її кімната була надзвичайно красивою. Він не відмовляв їй ні в чому. В нашій сім'ї мама була поганим поліцейським, а от татко давав на все зелене світло. Кожен наш день починався зі спільного сніданку, а завершувався вечерею, де інколи навіть бував Артем, якого дуже любила Олеся. Інколи чоловікові не виходить вчасно повернутися, тому ми проводимо час з Олеською удвох. Останній тиждень я помітила, що сніданки для мене стали одним із кіл пекла. Щоранку я мушу тримати біля себе воду з лимоном, щоб не викрити себе раніше часу. Я здогадувалась причину такого стану, проте вирішила ще трішки почекати. Все-таки я не була впевнена на всі сто відсотків. Данило теж інколи дивився на мене з роздумами в очах. Мені було цікаво, про що саме він думав, але я боялась запитати. Через декілька днів у Данила було день народження, тому ми вирішили з Леською організувати йому невеличке свято. Ася була завжди за, тому вона допомагала нам з організацією. Ми обрали стиль, в якому зможемо провести свято, потім замовили все, що нам необхідно. І в потрібний день попросили Артема затримати мого чоловіка на роботі якомога довше, щоб все приготувати. «Ти якась дивна останнім часом», – сказала мені Ася, і вона була як ніколи прониклива, адже вона медик. «Та нічого такого». Я відмахнулась і продовжила далі надувати повітряні кулі. «Ти точно впевнена, що нічого не хочеш мені розповісти?» Вона багатозначно глянула на мене, і я ледь не спалилась. «Почекаймо на хлопців, гаразд?» І Ася кивнула мені. Готуючи свій подарунок вчора, поки Данило був на роботі, я переживала, як він відреагує. Звісно, думаю, він буде радий, але якась доля сумніву все ще закрадалась в моє серце. Тому я вирішила сьогодні розкласти всі крапки над «і» та спокійно жити далі. «Ну все», – прикріпивши останні лампочки до стелі, сказала Ася. В цілому мені все подобалось. Кульки, які лежали на підлозі, були чудовим рішенням. Всюди були лампочки, які створювали прекрасне світло і святкову атмосферу. Торт на кухні був спечений мною особисто, Олеся допомагала прикрашати його. Ми вирішили забути про пафос і відсвяткувати все просто і в сімейному колі.
Думаю, наші десь на підході. Поглянула я на годинник, а Ася навіть не звернула увагу на слово «наші». В житті Артема і Асі щось відбувалося, та ні один з них не ділився з нами нічим. Ми терпляче чекали з Данилом, але зараз мій стан не дозволяє мені турбуватись про все на світі. Артем написав, що вже доїжджають. Я підняла брову в знак питання, і Ася зрозуміла свою помилку. Ну, ми з ним просто друзі. Гаразд, я нічого не сказала. Я бачила твій погляд, Руся, цього було достатньо. Штовхнула вона мене плечем зі сміхом. Можливо. Приїхали! Вбігла з криком Олеся. Ми всі були одягнені в сукні з розпущеним волоссям. Вимкнувши світло в будинку, ми залишилися чекати на хлопців. Дівчата, я вдома! Раптово ми увімкнули світло і вибухнули хлопавки. Данило розплився в посмішці і повернувся до Артема. Ти знав? Звісно, але мені погрожували. Підняв він руки в знак капітуляції. З днем народження, коханий, будь щасливим. Я поцілувала його. Дякую, то це того я сьогодні робив стільки дурної роботи і повертався так пізно. Ага, нам потрібен був час, ти б зіпсував сюрприз. Вітаю. Знаю, що не можу нічого такого подарувати, та я вдячна, що ви досі залишаєтесь моїми друзями. Найкращий подарунок – це коли Лана світиться від дружби з тобою. Данило обійняв Асю, і в моєму серці розлилось тепло. А я? Вчепилась в ногу Данила Олеся. Вона прибігла зі своєю картиною для нього, і він підняв її на руки. З днем народження! Це мій подарунок тобі. Вона протягнула йому холст. Тут ти, Ланка і я. Дякую тобі, сонечко. Те, що ти є в моєму житті, найкращий подарунок для мене. Він поцілував її щічку. Брат, ти знаєш, що все, що я бажав тобі раніше, збулось, тому просто не просри своє щастя і будь класним татом і чоловіком. Хлопнув його по плечі Артем. Ну, тоді настав час головного подарунка. Я витягнула з-за спини маленький пакунок і передала його Данилові. Коли він відкрив його, то подивився на мене в повному шоці. Ти... Я відчула сльози на своїх очах. Це точно? Так. Він обійняв мене і поклав свою долоню на мій живіт. Тут є частинка нас. Я знала, сказала Ася і посміхнулась мені. Вітаю. Що відбувається? Запитав Артем, тримаючи Олесю на руках. В них буде дитина, ідіот, відчеканила його Ася, і я засміялась.
Ланко, це правда? Злізла з рук Олеся і зупинилась біля нас з Данилом. Нерішуче поклала руку мені на живіт і запитала. Тепер ви мене повернете? Ніколи, одночасно з Данилом сказала я. Ти наша донечка, навіть якщо тут є маля, ти частинка нашої сім'ї і завжди будеш з нами. Ми тебе любимо. І я вас люблю, обійняла вона нас. Так ми і стояли. Данило тримав однією рукою Олесю, а іншою обіймав мене. Момент щастя був безцінним. Кінець. Щиро дякую усім, хто слухав цю гарну історію. Якщо ви маєте бажання почитати ще якісь твори авторки або ознайомитися ближче з її творіннями, то в описі під відео ви можете перейти на посилання і більш детально дізнатися все про авторку та її книги. Всього доброго, до зустрічі!